Книжки у подарунок від Херсонської спілки вірмен отримала сьогодні бібліотека імені Олеся Гончара. Подробиці дивіться у сюжеті. Книжна скарбниця бібліотеки імені Гончара сьогодні поповнилася новими унікальними виданнями, які дають змогу ознайомитись з культурою та історією дружнього народу. Такий чудовий подарунок зробила читачам Херсонська громадська організація «Спілка вірмен України».
Мы очень рады, что именно с нашей легкой руки в стенах Херсонской библиотеки имени Олеся Гончара появилась армянская литература. И мы очень будем рады, что мы этим своим действием хоть одному человеку поможем. И я уверен, что многие, кто не знает армянскую культуру, литературу, захотят зайти в стены библиотеки и смогут изучить.
У теплій дружній атмосфері відбулось перерізання червоної стрічки та презентація книжкових доробок. Талановита вірменська художниця Іда Туманян подарувала храму мудрості свою картину «Создавшие письменность», а також здійснила короткий екскурс в історію писемності свого народу.
Армянский язык является одним из самых древних языков в мире. Армянский язык, он был создан в пятом веке, в начале пятого века, четыреста пятый — четыреста шестой год. Воссоздал его монах и ученый Месроп Маштоц. До сегодняшних дней армянский алфавит дошел практически в первозданном виде. Армянский язык признан одним из самых совершенных и совершенно выстроенных языков в мире.
Керівник клубу любителів історії, який працює при бібліотеці імені Олеся Гончара, Лілія Віжичаніна, розповіла, що це не перша зустріч з представниками вірменської громади і сподівається, що співробітництво буде продовжено.
Коли ми готували одне з чергових засідань клубу любителів історії, вирішили присвятити його знайомству з вірменською общиною, адже я знала, що в нашому місті є така організація обласна, Союз вірмен України, дуже багато молоді до неї входить вірменської, і звернулася до них з таким проханням, пропозицією, щоб вони прийшли, нам більше розповіли про свою історію, культуру, традиції. Це було надзвичайно таке чудове свято, яке принесло дуже велику користь усім присутнім, тому що ми детально дізналися від да, представників цієї общини про їхню історію, да, починаючи від найдавніших часів, дуже багато дізнались про релігію народу, гостинність, ну і навіть нас почастували вірменськими стравами дуже смачними.
Коли люди об'єднуються заради якоїсь доброї справи, це завжди йде на користь усім, вважає заступник генерального директора з бібліотечної роботи Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара Галина Шиндарук. Вона не приховує Своїй радості та вдячності вірменській громаді за такий цінний подарунок.
Для библиотеки вообще любой подарок книжный, если это книга, э, это, он вообще бесценен. Даже не имеет значения, есть эта книга в фонде библиотеки или нету, это все равно э, имеет большую ценность, потому что э, больше читателей смогут прочитать то или иное произведение, чем их больше экземпляров. А в данном случае, ну вот из того, что я успела увидеть на этой выставке представлены, в основном это книги в единственном экземпляре, которых не было в фонде библиотеки. Особенно ценные это вот книги на армянском языке, Давид Сасунский, исторические романы. Вот, поэтому, конечно, тем более это такая достаточно большая коллекция, то есть для нас это, конечно, бесценный подарок.
Багато істориків і вчених світу намагалися розгадати загадку, як міг нечисленний, не маючи великої військової сили народ, протистояти стільком лихам і не тільки не зникнути з лиця землі, а й відродитися. Одне з пояснень цієї загадки криється, напевно, в характерній рисі вірменського народу, його відданості своїй рідній мові, літературі, духовній культурі. Там, де народ не міг перемогти мечем, перемагав письменами, проносячи крізь століття до прийдешніх поколінь свої сподівання, надію і віру. Тепер і відвідувачі бібліотеки імені Олеся Гончара зможуть долучитися до мудрості дружнього народу.